Так, усім доброго дня. Коротше, така в мене вже в брата он пшеничка, приїхав я ще ячмінь не посіяв. Нас передають, у нас були дождики і передають завтрашнього дня на пару днів там бешене похолодання. Але завтра передають плюс 17. Так ми знаємо, що ячмінь десь на 4-5 день прокльовується, то ми, може, рискнемо, походу, завтра посіяти. Приїхав я подивився, якщо ви пам'ятаєте, я тут здер в перший слід, прокультивував. Зараз я не зможу йти. Земелька гарна, коротше. Зараз я не зможу йти нічого робити, тому що трошки ще сиро. А завтра, думаю, якщо буде плюс 17, можна культиватором лупашити і ззаді сівником сразу сіяти. Що у нас тут по бур'янам, походу, де? Ні, немає. Ще бур'янів нема, де що щось там сходить. Ось бачу, щось сходить. Не знаю, що це таке. Ну, коротше, якийсь бур'ян. Так що такі справи. Не знаю, палка в двох концах. Ризикувати чи не ризикувати. Риск благородное, ну, благородное дело, но, коротше, трошечки мені стремновато. Чого стремновато? Тому що передають ці морози на пару днів і влага є. Влага є, ви самі бачите. Пшеничка позеленіла в мого брата, нормально стоїть. Влага є, але, коротше, є один но. От він буде бубнявити, і якщо влупить не приморозок, а мороз, я боюсь, що він може пошкодити саме ядро внутрі насіння ячменя. І аби не прийшлось пересівати. Ну, я того року дуже рано посіяв. Є люди, які вже ячмінь посіяли давно, вже, напевно, мабуть, він сходить. І ці морози дадуть їм, коротше, трошечки. Ну, дай Бог, щоб йому нічого не було, тому ячменю. Ну, я думаю, що дадуть. Я теж того року так думав, що все буде хорошо, ну все хорошо не було. Коротше, і цей. Зато притримав, краще пізніше посію. А тут пізніше. І у нас, коротше, вчора було, позавчора було 1 квітня, сьогодні 3. І передають на 5, на пару днів похолодання. Причому дуже таке конкретне, що й може сніг бути. Коротше, дилема. Сіяти завтра чи ні. Але, мабуть, я все-таки посію, попробую, спробую. Посію. Там дві ділянки мені треба 15 гектарів закрити. І що буде, то буде. Якщо не взійде, то, коротше, пересіємо сою. Вчора була дискусія з моїм Грубо говоря, поставщиком, хорошим чоловіком хімії. Довго ми спілкувались, бо в мене було натхнення цього року посіяти ще високолігніновий соняшник. Якби по міні-тілу. Ну, так як я вважаю, що я там ноутіло, але так як я шкрябаю зверху, то це вже міні-тіл. І тут є якби палка в двох концах. Надо завжди математику считати. Так, високолігніновий соняшник, він, коротше, дорожчий, як завжди, і за ним завжди є попит. На даний момент соняшник тонна 27, соя у нас подорожала, Кернел рядом бере по 17 500, а брав ще 5 днів назад, коли я сою <laughs> здавав, по 16 800. Коротше, такий попадос. Ну що зробиш? Так що така от дилемка. Але сів, почитав, що, коротше, треба мінімізацію. Вже так мінімізація витрат на господарстві. Але треба ще, ну, типу, ще якби мінімізувати. Получається, що, мабуть, ми відмовимося цього року від посіву соняшника по одній причині, що насіння треба купувати, потім туди ще треба зарядити карбомід. Так як ціна зараз йо-майо, думаю, вже вон деякі, я бачу, люди посіяли соняшник. Коротше, ну, буде опять провал ціни, а потім чекати, коли вона буде. І з усіх культур, якби, з кукурузи теж, ось до кукуруза у нас 10 тисяч з поля забирають. Але, коротше, на цей рік знову бачу, багато людей кукурузи хочуть насіяти. А кричали, типу, що у нас залишки сої там великі, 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 а вже тут визнали, що нема в нас великих залишків сої. Коротше, пішла ціна знову доверху. Значить, не будемо ризикувати, насіння сої у нас є. Туди не треба мінерального, тільки підживка листова, все остальне. Коротше, мабуть, будемо засівати знов всю сою. Ну і трошки ячменя бабахнемо. Подивимося. Бо сижу вже цілий день біля карти полів, розписую. Вже на деяких ділянках в мене ніяк не влазить, походу, технологія сівозміни, навіть по сої. Є деякі ділянки, які я вже четвертий рік заходжу, коротше, туди. І якби ризиковано. Ну нічого, ще один разочок фунгіцидом пройдемо, там все. Та й все. Ну, ризикнемо.
Другого в мене виходу нема. Хоча я на тих ділянках хотів посіяти соняшник. Але зараз опять же вкладись і розірвись одному з цим оприскувачем. Не то, що дилема, то що ти один. І навіть елементарно помити той оприскувач, сполоснути, заправити, потім переїхати з одного поля, змінити культуру з одної на другу. І це виходить трошечки, ну, типа, дилемно. Ну, накладно. Просто накладно. Ну, це можна зробити, але себе треба опять заганяти, бо тут соняшник кропиш, то переїжджаєш на сою, потім з сої треба опять переїжджати там на ячмінь чи ще там. І коротше, а так собі почав кропити сою і кропиш. Докропив перший слід, підемо, перестроївся трошки, додав другої хімії, пішов другий слід. Я думаю, так буде легше. Тільки по цій причині. Так що все, до перемоги, не забувайте ставити лайки, підписки. Я зараз їду ще на трактор, поставлю навігацію, бо знімав її на зиму. Підсоєдиню, і щоб завтра вже менше часу було. І коротше, будемо далі займатися своїми справами. Бо не знаєш, за що хвататися зранку. Вискочив. Туди поїхав, сюди, то в банк, то там перерахувати, то там хімія приїжджає, то ще щось. Ну, коротше, цілий день як цей. Як білка в колесі, походу, тільки ще в тому колесі знаходиш кучу дирок. Бо треба ще періодично.